Начальник міськвідділу міліції Бердичева потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Це сталося у п'ятницю пізно ввечері на Київській трасі у районі міста Коростишів. Службова автівка «Фольксваген», за кермом якої знаходився Валерій Здоренко, на швидкості врізалася в легковик, який рухався у попутному напрямку. В результаті аварії двоє людей, які знаходилися у «Жигулях», загинули на місці пригоди. Як встановило слідство, у копійці їхало троє заробітчан, які поверталися тієї ночі зі столиці додому у Новоград-Волинський. Одному з них пощастило врятуватися. Начальник міліції майже не постраждав. У стані шоку його доставили до лікарні. Хто винуватий у Д Т П, встановлює слідство. Інформація про аварію декілька днів замовчувалася.
У дорожньо-транспортні пригоди вкотре потрапляють мопеди. В одній із таких аварій, що сталася на перехресті вулиць Котовського та Кіма, водій мопеду наздогнав мікроавтобус. У момент, коли той зупинився біля пішохідного переходу, мопедист в'їхав у задню частину «Фольксвагена». Власника мопеду із переломом стегна доставили до травмпункту міської лікарні. Спеціальна експертиза з'ясує, чи знаходився він у стані алкогольного сп'яніння.